Оце така квітка аліуму у мене росла. Бачите? Отломилася. А отак я поливаю свої рослинки у горщиках. У мене є до продажу різні квіти на опт і поштучно. Зараз рекомендую всім просто до продажу гортензія по сорок гривень. Це така шара, ви навіть іншого варіанту ви не знайдете. Ось ківі, дивіться, двісті п'ятдесят. Хто хоче, можете, можете купувати. Ківі сорту Дженні, а це у мене е, трахеліум по сімдесят п'ять, це з квітками, бачите, такі, а без квіток, там е, без горщиків в відкритому ґрунті, то ті по шістдесят п'ять. Це у мене перовські там, це новенька трошки. А це у мене кали. Ще без квіток, але вони скоро попускають, або якщо хочете колір сюрприз, то по сто гривень можу поотдавати, щоб не морочитися. А, ось ще, о, ого, ось вона така, дивіться, яка красива, темна буде. Ого, ні, ця за сто двадцять п'ять. <laughs> Красиво. Тут вже видно колір. Ті, що без квіток, по сто гривень поотдаю, хто хоче. А гейхер вообще шик, по вісімдесят п'ять гривень. Що такі діла? Пишіть, кому потрібно квіточки. Підписуйтесь на Солнышко Юлі, щоб не пропустити багато цікавинок. Зараз у мене ще є мед із Закарпаття. По сто п'ятдесят гривень банка літрова.